Так, ну що, друзі, всім привіт. Хочу показати свій виноград. Сьогодні 5 літо. Так, ось починає вже цвісти. Де-ніде розпускається вже. Тут ще не видно, там далі покажу. Що зараз треба зробити мені? По-перше, дати йому провітрювання. Я до цвітіння, до цих кетішок буду виламувати оці всі пагони, пасинки. Ось вони. Виламую пасинки геть усі. А після цього зараз, ну, чому я зараз таке зробив? Як ви знаєте, що я їх залишав. Вони, поки йшли дощі у нас, вони потягнули на себе вологу, воно не так буде жирувати. Ось, бо ось, бачите, який він здоровенний, товстеленний, бачите? Тут були у мене пасинки скрізь. От, зараз мені ці пасинки вже, в принципі, будуть не потрібні, тому що буде ягода тягнути на себе. От, тому я їх буду. Ну, це ж, знаєте, це я так роблю. Експеримент такий, так скажемо. Буде експеримент. От. На цвітінні буду залишати все, що є. Ось, допустимо, ось тут того три гроздочки. Ось одна гроздочка, ось друга гроздочка і третя гроздочка. І ось дивіться, оцей листочок, він буде вітром хилитатися, буде бити по ягодках і вони будуть відпадати. Тому я його сразу чик і удаляю. От. Тут того теж, бачите, лист. Оце пасинок до гроні я удаляю.
Все. І я оце таку операцію проробив на всіх своїх виноградниках. А вже після гроздочки ось цього, бачите, залишаю один листочок, а оце продовження я обираю. Тут так само, тут я ось пообирав. Для чого? Для того, щоб не залишати лозу без листя і дати їй теж поживні речовини з сонця, вони теж будуть питатися. І от таким чином вона буде рости. Лоза, і набиратися буде ягода і сонцем, і все, знаєте, повинен бути фотосинтез для ягоди. Хотів би подякувати всім своїм підписникам, що ви дивитеся мої відео. Дякую вам, що ставите коментарі, лайки. Дякую вам. Ну, ще за цей сезон в мене принаймні набралося вас вже багато. Ну, як для мене багато. Звичайно, у людей там і тисячі, і 500, і 100, і 200 тисяч. У мене тільки вас 500. <laughs> Тому я всім вам дякую. От, і бажаю кожному з вас здоров'я, миру, щастя. Все. Показую все своє, як кажуть, своє подвір'я показую так, як воно є. Ну, звичайно, все показати не все показую, звичайно, тому що у кожного є свої якісь там нюанси, своє життя я геть все не виставляю на показ, але що можу, то ось, будь ласка. Це ожина наша. До речі, як хто не знає, ожина, вона пророщується ось такий свіжий пагон. Берете свіжий пагон, ось це цього року. Ось я його прищепив, щоб він дав мені отакий, з пазух піде отака лоза. От, і буде на той рік буде плодоносити, як цей рік. А якщо вам потрібно розмножити, то ви можете просто притулити її до землі, і вона піде отросток. До речі, зараз покажу, як я зробив цього року з виноградом. Ось у мене виноград. Так, ось бачите. Ось я його приложив землею, присипав. І десь через місяця півтора-два вже тут будуть корні. Тоді я вам покажу, як я його просто одріжу від мамки, і він буде, ну, самостійний буде куст. Просто я його візьму, зроблю яму тут і посажу. Бо я казав, що цей дуже близько виходить до гаража, входу в гараж, і заважає трохи. Трохи я його пересуну. Ну, поки той виросте, то цей буде теж на цьому місці.
От, трошки розвиваємо так його, трошки туди, наче, бачите, у мене тут гараж, ну, хай метрів з 5 буде тут, 4,5 десь до яблуні. От, і посажу один куст, йому достатньо буде тут і місця, і світла, і якраз тут класне місце. Тут, до речі, було два винограда росло. Ну, коли я купляв, то того на цьому місці було два винограда. Я їх убрав і посадив уже свіжий свій. От, це зелений. Людям подобається більш зелений виноград. Ось. Так як у нас були дощі, малину свою я ще не зробив, не, як кажуть, ну, порядки ще не навів. Ну, просто не можна влізти було в малину. От. Але буду робити ось, яку я буду операцію робити. Зараз якраз вона підходить до того, що її треба обломувати верхушечки оці. Для чого я це роблю? Можливо, хто не бачив. Ось, бачите, якщо я обламую верхушечку, це тогорічна, вона з пазух, виходить, опять дає новий прирост, і цей новий прирост вже дає плод. Ось. І чим більше я його обломую, ось, допустим, я тут обламаю зараз, да? Отакого. Ось верхушечку я зломив, листочок оставив. З цих пазух ще підуть ветки, лози. От. І я вже їх буду прищіплювати. 3-4 оставлю, ну, 2, скільки там, 3 залишаю. І роблю так само, вона буде десь сантиметрів з 20, вона виженеться, я її прищіплю. І вже з неї підуть пазухи. З пазух піде ці пасинки. І вже буде на той рік у мене той самий новий сад, нова малина. Тому, якщо потрібно, ось бачите, як густо там. Просто дуже густо. Я його буду проріджувати, але поки що не можу влізти туди. Можливо, завтра буду робити це. Такі от діла, друзі. Перчик трошки прикриваємо. Цей перчик у нас ось, бачите, які листя у нього. Ну, ми їх не обривали, хай. Це хвороба якась. Якась хвороба, можливо, це щось, насіння якесь було заболівше. Бо у нас тут різних сортів. От, перець. І тому оцей трошки приболівший, той приболівший, той приболівший, бачите. А рядом ось стоїть зелений, шикарний. Цей так само шикарний зелений стоїть. Ось теж зелений. Ну, є там одна маленька, але то вже не столь важно, як кажуть.
Ось тут у нас теж який зелений, а який, бачите, який шикарний, а все, бачите, який гарний зелений лист. Все. А ось оцей трошки приболівший. Ну, не знаю, якщо буде, ну, плод буде портитися, то тоді вже будемо дивитися. Ось тут уже у нас, бачите, починають цвісти. Вже день іде, вже навіть є плод. От. Так що картопля вже почала цвісти. Де-ніде, зараз покажу. Ось, бачите, тут цвіте, там он цвіте. Так що все нормально. Продовжується, життя продовжується. Цикл іде, як кажуть. Ось. В ванну понабирали води. Тут везде воду набираємо, тому що, ну, треба поливати рослини, для них спека. Сьогодні у нас хороша зараз погодка така, просто шикарна. Шикарна така. Звичайно, ми все прикриваємо трошечки там. Ось, до речі, ось каптурик, бачите, який? Бачите. Пішли вже листочки, пішли, нічого не трогаю поки що, поки нічого не трогаю. От. Персики поки теж нічого не трогаю. Хай наростає зелена маса. Те, що лишнє було, убрав. От, а далі буде видно. Покажу вам огірочки. Все тут підв'язані. От. Ці ще маленькі, де-ніде то не підв'язані, а так то вже підв'язані огірки. Ще немає. На цвіт ще не йде, але вже кашки запускаються. Тут трошки темновато тут. Бачите, трошки вже все буде добре. От. Можливо, ви дивитесь на мене там, ну, з інших міст, то пишіть вашу географію. Подивимося, скільки нас з різних регіонів. Ми в Білій Церкві знаходимося. Можливо, є наші сусіди. Будь ласка, пишіть. Якщо є з других міст, пишіть. Харкову, до речі, привіт. <laughs> Дякуємо за гарний отзыв. А це що таке? Це ж я вам обіцяв показати, що ми робимо в помідорнику. У нас розсадник.
Ну, парник, нашому парничку. Ось попідв'язували помідорки, викопали ямки, залили туди водички, для того, щоб не поливати так, ну, не розкопувати їх, нічого їм не робити, а таким чином будемо поливати. Взяли сіно, от, і положили в цю ямку. Повітря там, ну, волога не випаровується, так якби вона прикрита. Ось. І таким чином будемо поливати. Буквально по 5 літрів таку в цю ямку виливається. І вона втахає. І корінь має поживу. Можливо, і підкармлювати можна так, і, ну, просто поливати водою. Ось такого. З одного боку зробили, просто там воно, бачите, зробили там. Тут немає більше, наче помідори з такого. На дві ці помідори цим достатньо. Можливо, і той буде тягнути, ось оцей. А там уже так де-ніде. Ті маленькі, ну ті маленькі там не робили з краю. Можливо, не знаю, може пізніше щось зробимо, але поки нічого не робили, тут так само не робили, тому що в мене тут, бачите, ось парник це йде, а тут я підняв, у мене парник, виходить, накритий зверху, а ця сторона відкрита. Ну, для того, щоб сквозняк йому давати якісь повітря, щоб ходило туди-сюди вітер. От, то ми це піднімаємо, коли холодно було, то воно було опущено, а зараз підняли. От, там так само угол відкритий, просто зробили, щоб сквознячком його трохи. От, ці гарні великорослі оці помідори. І воно, бачите, дощ іде з того парника, воно сюди тече. І тут такий полив гарний. Можливо, так ми і будемо поливати, не знаю, ще не балакали, але я так думаю, що, мабуть, так і будемо поливати. З краю ото полили, пролили його, та й буде гарно. Оце таке у нас ноу-хау. Беріть, користуйтеся. До речі, ну, не треба копатися, нічого. Просто пройшов, пролив водою і облегшує ваш труд. Як не є, це ж швидше набагато, чим ти будеш розкопувати, закопувати. Це такий у нас лайфхак, кажуть. <laughs> От. От, це я вам обіцяв показувати. Показую. Дуже гарно. Мені здається, що ми колись так робили на вулиці. Ось, бо ну, там в тому місці було, в тому місці, там де цибуля у нас, там були помідори. І так Наталка робила теж. Не знаю, можливо, там теж так зробимо цього року. Ось.
До речі, про виноград ще не сказав. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось. Ну, я, до речі, теж не знав. О. Коли дає пагін, ось цього року, бачите, новий молодий пагін, ця виноград, так, старої деревини вийшов пагін. Він не буде мати плоду, щоб ви розуміли це. І хай вас це не лякає. Я його залишив для того, щоб обновити оцю стару деревину. Обріжу, можливо, навіть ось такого. Ось такого, можливо, обріжу, що сьогодні у нас тінь така, знаєте, не цей. Ну, вже вечір, звісно, я трошки пізно вже вийшов, але хочу зробити вам відео. Цей теж нормально йде. Тут, до речі, я посіяв. Ну, чесник, мабуть, це моє, я не знаю. <laughs> Ось маленькими посіяв, малесенькими, це на осінь зробив я їх, розсадив, бо воно кучмою такою було, ось отако. Я його викопав і розсадив, ось взяв. Просто прошкрябав цією сапкою та й все. І такий гарний чесник. І тут теж взяв, посадив. Теж ще того року осталися семена. І посадив. Думаю, що теж буде добре. Цей, до речі, теж пішов вже у мене, бачите, виноградик. Яблучки сипляться, яблучка сипляться, але нічого. О. Всі не осипляться, нам хватить. Ось о, помідорки. Можливо, тут ми теж зробимо таку ямку. Такого посередині будемо, може, робити ямки, а може і так будемо поливати. Ну, коротше, будемо ще дивитися. Тут теж, бачите, ось я просвітлив свій виноград, для того, щоб йому нічого не заважало. Оце, коли вони спутуються, оце погано, звісно, коли воно спутується. Його треба розводити якось. Розводити, щоб не заважали. Кетяхи, бачите, які кетяхи великі. Так. Це у нас кишмиш. Ось, бачите, почав цвісти вже. Почав цвісти. Скоро він так буде пахнути тут. Я сюди приходжу, як він цвіте, я приходжу і насолоджуюся. Дихаю повною груддю, як кажуть. Да. Ось теж починає цвісти, ось ага. Трошечки вже. Так що все буде добре, все буде гаразд. Да.
Ось, бачите, підв'язувати треба все. Ну, щодня ходжу оце, то підв'яжу, то ще щось, то обрізати треба, то оприскати треба. Ну, коротше говоря, як це. Хочеш з горочки кататися, <laughs> за саночки теж приходиться тягати на горочку. Так що ось ще пройду по цих виноградиках теж. Нові оці у нас. Вибачайте, друзі, я не говорю, як вони звуться, виногради. Можливо, воно нікому не треба це. Але я їх не запам'ятовую, як вони звуться. Знаю, що цей кишмиш у мене. А от згадати зараз, <laughs> сказати вам, як воно зветься, ну, там зелений Божена. Цей, диви, не пам'ятаю, ну що ти зробиш? Вилетіло. Ой. Цибулька ось, бачите, так гарненько пішла, слава Богу. От, чесночок. Все росте, все буде добре. Це не головне, що там, як воно там зветься. Росте та собі, та й росте. От. Так само ожина ось його, бачите. Теж треба, до речі, ось взяти її прищипнути. А такого раз, ой, не прищипну. Де ти там? Все. Взяв верхушечку, зняв, щоб воно пасанки дало. От, там ще мале, ще пізніше буде, там так само мале ще. От. Так, тут усього у мене такий є куст. Кому треба, будь ласка, звертайтеся, приїжджайте, забирайте. Так, добре, друзі, все, будемо завершувати. Сьогодні гарний вечір. Всім гарного вечора, всім миру, всім добра. До речі, воно, а його не видно. Не видать. Луна. Ну, чи луна, чи місяць, як кажуть. Ось тамого. Не видать, не бере камера. <laughs> Камера не бере. Ну і не надо. Все. Пока.